Синоптик Українського гідрометеоцентру. Пані Наталія, наші вітання. Слава Україні!
Доброго вечора, вітаю вас, героям слава.
Абсолютно не буде сюрпризом. З вами про погоду спілкуємося, пані Наталія. І хотів би запитати у вас, коли сніг, коли побачимо засніжені вулиці, такі, які через кілька секунд, хвилин, годин не перетворюються у ту кашу, яку поки що місцями бачимо по Україні.
Ну, якщо ми будемо прив'язувати свій настрій і своє, скажімо так, сприйняття до погоди, то, ну, на жаль, в нас тенденція останніх років, і, в принципі, цей рік не є винятком, все одно в нас дедалі більше днів теплих і дедалі менше снігу і сніжного, скажімо так, ну, снігового покриву, який дійсно може залишатися і не перетворюватися на кашу і швидко не танути. Найближчими днями у нас опади, якщо й будуть, то ось по східних, південно-східних областях. Знов ж таки, це переважно змішана фаза опадів, дощ та мокрий сніг. От, потім в нас, якщо ось найбільше всіх цікавить, звичайно, це початок наступного тижня, це ось різдвяні дні. двадцять четвертого числа з південного заходу, тобто з території Балкан, з території Румунії, на правобережжі України буде простягатися атмосферний фронт. Він знову принесе опади. Опади переважно у вигляді дощу, але по західних областях, особливо ближче до кордону, це буде мокрий сніг. І, звичайно, в Карпатах також це буде у вигляді снігу опади. Тому це ось єдиний такий осередок, де в нас цей сніг трошки затримається, тому що температурні показники і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого числа в західних областях будуть, ну, близько нуля, в нічні години нижче, навіть, ну, невеликі морози можуть бути, тому там в нього є шанси затриматися. Решта областей, ну, двадцять четвертого числа в нас переважно лівобережжя без опадів, правобережжя трошечки, це переважно деякі північні області, так само як і Київщина, центральні, частково південні, тобто це Одещина, Миколаївщина, тобто в цих областях можуть бути опади, але це буде оця або змішана фаза опадів, або навіть просто у вигляді дощу, і якщо десь і буде прилітати мокрий сніг, то він інтенсивно буде танути, тому що температури все одно залишаються плюсовими. двадцять п'ятого числа цей атмосферний фронт взагалі буде витіснятися з території України, тому що з північного заходу вже буде посилюватися антициклон, поле високого тиску, і, відповідно, в нас хіба що в ніч на двадцять п'яте, якраз таки різдвяна ніч по західних областях, місцями ще можуть бути ці залишкові процеси у вигляді невеликого мокрого снігу. А в денні години вже практично в усіх областях у нас погода без опадів, і температурні показники, скажімо так, також не зовсім зимові, тому що вони становитимуть в нічні години нуль шість тепла у більшості областей, окрім західних, там від трьох морозу до трьох тепла все ж таки збережеться цей надія на невеличкий мінус і не так швидко буде танути сніговий покрив. А денні температури
Пані Наталя, а з приводу тридцятого і тридцять першого грудня, що очікувати українцям?
то ще далеко, то ще далеко. Єдине, що можемо сказати, тенденції такі після двадцять п'ятого числа, що переважно буде у нас погода без опадів і з температурними показниками вище кліматичної норми.
Ну, є позитив у цьому всьому, пов'язан, пов'язана температура за вікном останнім часом із наявністю світла у домівках. Тобто ви прогнозуєте, пані Наталія, зараз вас можемо навіть титрувати, можливо, як і енергетичний експерт. З енергетикою у нас більш-менш, дай Боже, наш, нас орки не будуть обстрілювати, все буде ок у цьому зв'язку, так? Тобто температура вище нуля буде все ж таки.
Ну, в нічні години трошечки може опускатися до невеликих морозів, але знову ж таки це тільки в нічні години і переважно це, ну, північні, західні області, а в денні години практично в усіх областях переважно плюс, ну, окрім, звичайно, високогір'я Карпат, там залишається і навіть в денні години може бути невеликий мінус.
Пані Наталя, дякуємо вам дуже. Наталя Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, з нами була на зв'язку. Як завжди, з оперативною інформацією, чого чекати на наших дорогах українських та в наших містах.